Якщо ви думаєте, все-таки я надивився цих відосів, де люди на ф'ючерсах зі 100 доларів за день роблять 1000 доларів, роблять 2000 доларів. Так, дійсно, на ринку крипти це можливо і правда, що так можна заробляти. Тоді, друзі, якщо хочете торгувати на ф'ючерсах, то вам обов'язково тільки після навчання або тільки з куратором можна торгувати. Інакше ви просто будете зливати свої кошти. Тобто наставник, який вас проведе за руку, підскаже, допоможе, відповість на ваші питання і в дуже важливий момент зможе відповісти і підсказати, що робити, тому що на ф'ючерсах можуть дуже складні моменти бути. Якщо ти не знаєш, що робити, то ти точно втратиш свої кошти. Ось приклад. Ви ж як хочете їздити на автомобілі, що ви робите? Ви в першу чергу йдете на навчання, ви проходите практику, ви ж не купуєте відразу автомобіль, там сіли і поїхали, і потім перший стоп зловили. Ні, ви спочатку йдете навчання, тому що розумієте, що вам потрібно навички, вам потрібен наставник, який поруч з вами буде і буде контролювати вашу їзду і допомагати, підказувати. Ф'ючерси те саме.